Друзі, всім вітання, на зв'язку maryanchava і ви на каналі «Знай свої права». Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже серйозну річ, а саме про ринок землі, який, власне, вступив згідно з закону з січня місяця 2024 року. Вже є дуже багато висказувань стосовно цього, дуже багато юристів про це говорить, блогерів, журналістів і так далі, і так далі, і так далі. Люди в шоках, люди в стресах, не знають, що з цим робити, тому що, ви знаєте, відповідно до цього закону юридичним особам дозволяється скупляти українські землі до 10 тисяч гектарів на одну юридичну особу. Але є дуже багато цікавих моментів, якими я хотів з вами поділитися. Ну, найперше питання, хто приймав цей закон. А приймав цей закон, відповідно, певний орган, це Верховна Рада УРСР, яка була в 91-му році перейменована на Верховну Раду України. Всі ми, напевно, вже знаємо, що 27 серпня 1991 року УРСР повідомила генсека ООН про те, що від 24 серпня 91 того ж самого року УРСР буде діяти під назвою Україна. Тобто було здійснено перейменування одного суб'єкту на інший. Відповідно до цього також було перейменовано і різні державні органи, такі як Верховна Рада, УРСР була змінена на Верховну Раду України, Кабінет міністрів. Отже, Верховна Рада УРСР перейменована на Верховну Раду України, не має, по-перше, жодного відношення до Конституції України 1996 року, тому що досі не виконана стаття 4 закону про правонаступництво, в якій говориться, що всі органи державної влади, суди, арбітражні суди, органи прокуратури, які були утворені на підставі старої Конституції, тобто 78-го року, діють до того часу, поки не утворяться нові органи державної влади, і ці всі, що я перелічив, вже на підставі нової Конституції. Ще раз наголошую, що в 96-му році ми отримали нову Конституцію, де в 5 статті є визначення держави як Республіка Україна. І відповідно до цієї республіки, до нової держави, яка прописана в цій Конституції, мали бути утворені органи. До цього часу цього не було зроблено. Це перший момент. Другий момент. Закон про ринок землі не є юридично затвердженим. Немає жодного підпису, немає державної гербової печатки, яка мала бути створена в 96-му році відповідно до указу Кучми. Як ми знаємо, до сьогоднішнього дня немає великої державної печатки і також великого державного герба. І ще один дуже важливий момент, народ, це те, що Закон є нижчий, ніж основний закон Конституція. На сьогоднішній день ми маємо верховенство права на території України, де в статті 13 чітко говориться, що земля, природні ресурси, які є на території України, є об'єктами права власності українського народу. Оскільки український народ ще є на цій землі, тому закон, який був прийнятий у 2021 році, не затверджений жодними символами, підписами, він не має юридичної сили. Більше того, він порушує Конституцію, і, відповідно, Конституція його нівелює дуже просто і легко. Я вам скажу більше, один єдиний шлях, коли можуть продати українську землю, це знищити український народ. Ми бачимо, що на протязі 32 років приймаються ті чи інші закони, які, відповідно, є антинародними. Це для того, щоб власників на цій землі не стало. Допоки український народ є живий на цій українській землі, ніхто не може продати українську землю без згоди українського народу. Хочу сказати ще один момент. Є дуже багато інструментів, які зараз нам з вами, як українському народові, об'єднавшись, заборонять продаж відповідно нашої української землі. Про це ми говоримо в наших групах Telegram з назвою «Декларація», посилання на неї і на всі групи Telegram, де ми проводимо наші стріми по цих питаннях, я залишаю в описі під цим відео. Паралельно співпрацюючи з нашим юридичним відділом, ми маємо вже дуже багато запитів, а також позовних заяв стосовно нашої української землі і наших надр, які нам з вами належать. Ще раз наголошую, ці всі питання ми обговорюємо в нашій групі «Декларація» в Telegram, де ви зможете зайти, взяти участь в нашому стрімі, задати питання і разом з вами відстояти свої права і свободи. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, підпишіться на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», а також на нашу групу Tik Tok. Хто хоче отримати волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram перше слово «волевиявлення». Всім бажаю гарного дня, до зустрічі в наших наступних відео.